Бойовий киць.
Пам'ятник мамонту.
Музей Чайковського.
В селі Низи. Знаєте, що там зверху? Це дрон.
Два рази з двох я ж не можу його ушатати. Схоже, палац не продається. Ех, блін. А ви продаєте річків?
Ні, тільки показуємо.
Красиво є. Здоров, товариство! Ви на каналі Fort, з вами Михайло і ціла сьогодні знімальна група в особі Діми, Асі і Наталі. І сьогодні ми мандруємо Слобожанщиною, а також трошки сівером. Доброго ранку. Ми прокинулись в Сумах, зараз збираємось вже їхати, і тому заїхали в Макдональдс підкріпитись і взяти з собою трохи провізії на потім, тому що ресторанів на нашому шляху не так уже й багато, і місць, де зручно поїсти, особливо не буде.
Ми розпочинаємо четвертий день нашої подорожі, і перший пункт на сьогодні – це палац графині Штеричевої в Сумах. Далі розкажу трошки про історію. За період існування з кінця вісімнадцятого століття будинок змінив кілька власників, але досі знаходиться в чудовому стані, і його називають найгарнішим з художньої точки зору маєтком Слобожанщини. Тому ми любимо маєтки і тому ми тут. Власниця будинку Параскевна Штерич отримала цю будівлю в спадок від свого батька. Параскевна була дуже набожною людиною, але через свій вік і також через постійні розливи річки Пселики в Сумах вона не могла добиратися до церкви так часто, як хотілося би. І вона змогла домогтися отримати дозвіл на побудову Воскресенської церкви в себе на території маєтку. На той момент домові церкви це було прям ноу-хау, для того, щоб домогтися це, цього дозволу, треба було прикласти багато зусиль. Але їй вдалося, і після її смерті всі думали, що церква Воскресенська продовжить своє існування, але це право швидко забрали. Тому вона війшла в історію як одна з перших на цій землі, яка змогла отримати такий дозвіл. Зараз в садибі знаходиться медичний університет, і дуже круто, що не тільки могилянці вчаться в історичних будівлях. Я коли бачу е, університети в таких будівлях, дуже завжди радію.
Тут на території, власне, ще одна частина є, яка відбудовується. Ось, залишилося, я так бачу, лише навершя колон, але, в принципі, виглядає так, ніби це дуже непогано реставрується, і це прям круто-круто.
Працює, типу.
Клас.
А вона зверху. От і, і все.
Краса. У мене наче не так.
Куди далі?
Говно ваш інстаграм. Далі ти скажеш куди, я звідки знаю.
В цій поїздці ми вже завершили нашу подорож Сумами і вирушаємо далі. Наступна зупинка Тростянець. Вірне серце твого сина я кладу. Ми вже приїхали в Тростянець. Тут вчора був фестиваль «Стара фортеця». На фестиваль ми не потрапили, але е, сьогодні можемо подивитися приблизно, як воно все виглядало, <laughs> тому що це все прибирають. Отже, конкретно зараз ми знаходимося в частині палацового комплексу е, Палацу Голіциних. Це Круглий двір.
Це свого роду фортифікаційна споруда, яка являє собою площу овальної форми, обнесену мурованою стіною, по периметру якої стоять чотири потужні вежі.
Спочатку в ньому,
Було щось на кшталт іподрому, тут займалися виїздкою коней.
потім тут стояла сцена і виступав кріпосний театр, а також тут неодноразово виступав, виступали циркові артисти, які мандрували і приїжджали перед князями виступати. А, ну і також зараз це приміщення також використовується як місце для проведення заходів. От позаду мене сцена, а, тут, як написано, була кузня. І я думаю, що тут також часто можуть проходити концерти. Кажуть, що в таких баштах, як позаду мене, були розміщені стратегічні запаси на, ва- на випадок е, необхідності оборони.
У вежах зберігали припаси води, провізії, смоли. Але для оборони цей круглий двір так жодного разу і не використовувався, не було потреби. Натомість
Весь час це, це приміщення і ця територія використовувалася виключно для розваг.
Тростянецький палац взагалі побудував князь Наришкін, який був, між іншим, духовником Петра Першого. А від нього у придане отримали цей палац у свою власність князі Голіцини, які тут, тут е, панували певний час. До речі, у цей період тоді ще молодий і не дуже відомий композитор Чайковський любив тут гостювати, оскільки був однокласником самого князя Голіцина. Також відомо, що він тут написав один зі своїх доволі відомих творів – увертюру до драми «Гроза».
Після князів Голіциних цей маєток викупив Кьоніг, який був цукрозаводчиком. Він добудував другий поверх, провів деяку реконструкцію, а також облаштував парковий ансамбль навколо палацу. У Кьоніга після цього радянська влада відібрала цей палац. Спочатку тут був дитячий садочок, потім маєток прийшов у запустіння. Після скинення радянської влади місцеві громади взялися за цей палац, відбудували його, трохи реконструювали, а також влаштували в ньому краєзнавчий музей. І це саме той приклад, як би повинні розвиватися отакі архітектурні пам'ятки в Україні. Адже музей – це добре, він приваблює туризм і дає змогу такій садибі не запустівати, а підтримуватись в належному стані.
Ми знаходимося в Тростянецькому дендропарку, який носить дуже веселу назву, називається «Нескучне». Дендропарк належав внучці засновника міста Тростянець і був закладений біля чотирьохсот років тому. До речі, не плутайте дендропа... Тростянецький дендропарк, в якому ми зараз, з Тростянецьким дендропарком в Чернігівській області. Ми в Сумській, але тут також не менш мальовниче. До речі, біля одного з озер знаходиться грот німф, на якому раніше показували вистави.
Опішнянський куманець та івано-франківський колач. Цей посуд використовували на велике свято. Високого статного чоловіка. Має видовжену шию, пухлуватий тулуб, ішов з ручкою або без ручки. Саме в ньому господині тримали та зберігали молоко.
Тут просто потрясні екземпляри сучасного мистецтва. І ну, мені дійсно трохи сумно, що розповідають лише про такі доволі шароварні ідеї. Бо те, що я бачу, це, ну, прям, це має бути в, в музеях. Але, як кажуть місцеві екскурсоводи, це є лише тут. А дарма. Тут прям є дуже круті, круті експонати. Чесно кажучи, не скажеш, не скажеш. А, ну, це прям крутий конструктивізм. Вони рибалять. Дуже тихо. Коротше, я не впевнена, що <laughs> хтось вижив в Нотр-Дамі, але, здається, вижив і переїхав до України. Коли будете десь тут, дуже раджу. Бо я прям в захваті. Мені здається, я у нас такого ще не бачила. Це прям неймовірно класний парк атракціонів. Як на мою модерністську душу. Це збірка дуже різних авторів. Тобто більшість тут з України. Але тут багато литовців, американців, англійців. І це чудово. І це такі неймовірні приклади мистецтва. Прям вау. Міняти ноги, знаєш, щоб походи були рівномірні.
А, а я ні. Я буду пішла з одною рукою, я ногою на
Все норм. Дивіться, хто тут спить.
Якось так виходить, що ця наша поїздка відбувається здебільшого під брендом «Закриті музеї», тому що куди б ми не поїхали, навіть якщо за попередніми домовленостями на нас чекають і готові нам провести екскурсію, але міняють свої покази і, зсилаючись на день прапора, кажуть, що не працюють або їх немає навіть на місці нікого. Проте музей гончарства у Опішні ламає цю логіку і дуже приємно нас дивує, тому що, по-перше, він дуже гарний, він розкинутий на такому мальовничому ландшафтному куточку навколо будівлі самого музею, там на вулиці розкладені багато експонатів, а також є ціла гончарня, де можна взяти майстер-клас і виготовити якісь вироби своїми руками. Зараз ми спрямовуємо свій шлях у бік, у бік Краснокутського дендропарку, ну сподіваємось, принаймні він працює, там <laughs> сильно е, людської праці не потрібно, щоб погуляти по дендропарку. Ми заїхали в Краснокутський дендропарк і, на щастя, він відчинений. Можна погуляти, зайти, правда, на вході у нас попросили зробити благодійний внесок в розмірі десяти гривень з людини. Ну нічого, це ж якби на розвиток парку, мабуть. Тут є садова частина, де розсаджено багато різних, в тому числі рідкісних квітів, а також плодових дерев. А ми спускаємося зараз до озера, яке є частинкою ландшафтної, так би мовити, частини. Взагалі це місце заснували свого часу козаки, які збудували тут спочатку монастир, а також накопали доволі багато підземних ходів, які використовували у оборонних цілях під час татаро-монгольських набігів.
Саме ось в цих пагорбах, які ми зараз проходимо, лишилося дуже багато підземних ходів.
Каразін був доволі освіченою і інтелігентною людиною, вкладався доволі сильно в розвиток і освіту своїх синів, і вони також багато чого досягли. Іван Каразін заснував, чи Василь університет?
Василь університет.
Василь Каразін заснував у Харкові університет, а Іван, другий син Назара Каразіна, заснував в цьому місці дендропарк. У нього при створенні цього парку було два основних підходи, один функціональний, інший художній. Наприклад, схили цього яру, в якому розміщується парк, укріплені такими деревами, які гарно утримують ґрунт, щоб ландшафт тут був міцним і не псувався. А також дерева, яким потрібен вітер, висаджені навколо, нижчі і інші насаджені всередині, а також, як ми бачимо за цією панорамою, хвойні дерева висаджувалися в певному порядку, щоб утворювати такий своєрідний фон, а оці верби та інші листяні породи розсаджувались між ними, щоб утворювати таку рівномірну і мальовничу композицію.
Двоє братів доволі багато часу проводили у закордонних відрядженнях, особливо Василь, брат засновника цього дендропарку. І коли вони зустрічались тут, найкращим подарунком завжди були рослини, привезені з інших країн. Завдяки цьому, зокрема, тут зібрано дуже багато представників різних рослинних видів з багатьох широт, багатьох країн світу, і тут понад п'ятсот видів рослин розсаджено. І взагалі Івана Каразіна через це називають першим українським ботаніком.
Фішкою Івана Каразіна була саме акліматизація рослин з інших регіонів для українського клімату і подальше вирощування його саме в межах України. Наприклад, завдяки йому ми зараз бачимо такі буденні для нас рослини, як блакитна ялинка, морозостійкі персики, груші та яблука, а також біла акація. Іван Каразін також славився серед своїх земляків тим, що він віддавав саджанці або за дуже доступною ціною, або взагалі безкоштовно. Наприклад, завдяки його роботі засаджено такі парки, як Тростянецький дендропарк, в якому ми сьогодні були, Шарівський парк, в який ми наступний прямуємо, а також парк Наталівський, Софіївка та навіть частина Асканії Нової. В Краснокутському дендропарку стоїть чимало фігур, які зроблені з дерев та інших природних матеріалів.
Я тут знайшла, коротше, чи то Брюса Лі, чи то кого, але видається, це русалка.
Щось наш лозунг зачинених музеїв дедалі укріплюється. Через це нам довелось, зокрема, пропустити художній музей у Пархомівці. А також зараз ми їдемо в Шарівку, але теж трохи на удачу, тому що Наталя вичитала в інтернеті, недавно повісили таку, вивісили таку новину, що палац сьогодні не працює, екскурсійне обслуговування не здійснюється, тому, ну не знаю, поїдемо, подивимось, можливо, нам вдасться принаймні там зайти і прогулятись трохи, ну, побачимо.
Зараз ми знаходимося у селі Шарівка, де, на наш погляд, стоїть один з найкрасивіших українських палаців. Це Шарівський палац, який також називають Цукровим. На початку право власності на ці землі мали князі Ольховські. Вони будували тут садибу, але дотримувались принципу максимального збереження навколишньої природи в її первозданному вигляді, тому мало що вирубували і практично ніяк не міняли навколишній ландшафт. Потім Ольховський програв, на жаль, ці землі, чи на щастя, братам Гебенштрейтерам. Якщо я правильно розумію, це німецького походження можновладці, які, вступивши у власність цими землями, на найвищому пагорбі побудували, власне, цей палац, а також в ньому побудували ось такі тераси, на яких влаштували зимовий сад. Наступним власником палацу став Леопольд Кьоніг, цукровий магнат. І щоб підкреслити цей свій статус, він пофарбував палац в білий колір, а також його прізвище Кьоніг перекладається як король, і цим він намагався показати, що він цукровий король даного краю. Він усіляко розбудовував цей палац, модернізував його, також займався розбудовою навколишніх територій, а також ввів на той час таку новизну, що е, влаштував у палаці власну електростанцію.
Як і більшість старовинних споруд, Шарівський палац також має свої легенди. Перша з них, звичайно, про любов. Леопольд Кьоніг, який був третім власником палацу, закохався в місцеву красуню та одружився з нею. Але молода дружина почала танути на очах, адже вона захворіла на сухоту, тобто туберкульоз. Для цього він мало того, що заснував весь парк, який ми досі бачимо біля садиби, насадив цілющих лип і подібного, але він виконував будь-які забаганки дружини. І ходить легенда про те, що одного разу серед літа молода дружина забажала покататися на санчатах, і пан Леопольд Кьоніг просто насипав їй цукрову гірку. А як балуєте дівчат ви? Іронія в тому, що після того, як палац перейшов від Леопольда Кьоніга до радянської влади, тут було влаштовано протитуберкульозний санаторій, який діяв аж до дві тисячі восьмого року.
Друга легенда також про цю норовливу дружину Леопольда Кьоніга. Вона через свою хворобу часто їздила на морські курорти для того, щоб дихати свіжим повітрям та оздоровлюватись. І ось власник палацу дізнався, що в одній з таких поїздок його молода дружина завела бурхливий роман з одним із місцевих жителів. І що він зробив внаслідок цього? Він наказав привезти з цього морського курорту великий валун, на якому, власне, і сталася зрада, та просто поставив на найцентральнішому місці в саду, назвавши його каменем кохання. До речі, він стоїть і досі на алеї кохання.
Хороші новини полягають в тому, що з дві тисячі чотирнадцятого цим палацом володіє благодійний фонд «Омріяна країна». Вони займаються реставрацією, відновленням палацу, підтриманням його в належ-, в належному стані, а також організували на території цієї садиби велосипедний, а також пішохідний прогулянковий маршрут, чим додають туристичної привабливості цьому гарному палацу. Всюди б так робили. Дуже класно, і тому ми бажаємо іншим замкам і палацам України такої ж долі. Шарівський палац був останньою визначною точкою для нас на сьогодні. Е, е, як це називається? Культурна програма на сьогодні завершена. Духовною їжею ми вже підкріпились, тому нам треба зараз поїхати і підкріпитися в фізичному плані.
Останнім важливим пунктом нашої подорожі вчора ввечері став ресторан «Мені би м'ясо» в Харкові. Взагалі ця мандрівка частково і планувалась заради того, щоб наших друзів туди звозити, тому ачівка виконана. На жаль, ми не змогли вам познімати все, що там відбувалось, тому що нам було дуже смачно і ми були дуже зайняті цим. Зараз ми вже прямуємо до Києва. Насправді цим шляхом ми збирались заїхати ще на Сорочинський ярмарок, але дізнались, що він закінчився день-два тому. Таким чином, <laughs> він продовжив нашу добру традицію закритих музеїв. А ми на нього дуже розраховували і навіть підготувались. В Опішні, коли були в музеї гончарства, наліпили на майстер-класі глиняних глечиків і мисочок, і усіх їх з собою веземо. До речі, з ними зараз треба поводитись дуже бережно, тому що глина має просохнути, інакше можна пошкодити вироби. Тому нам доводиться дуже акуратно їх вести в таких тарілочках. Якщо все піде за планом, то ми не дуже пізно сьогодні маємо повернутися до Києва, і тому у нас буде час ще якось підкріпитись і провести час за настолками. А вже завтра зранку ми відправляємо наших друзів назад до себе додому в Одесу. Ясна річ, ви дивитесь це відео пізніше, ніж ми їдемо, але у нас сьогодні насправді День Незалежності, двадцять четверте серпня, тож вітаємо вас зі святом, любіть Україну, подорожуйте і все буде добре.